Вітаю! Сьогодні у ПроМовУ поговоримо про зайві слова. Багата й строката мова, як і будь-який живий організм, еволюціонує. У 21 столітті, коли людство передусім цінує інформацію, час та гроші, мовець прагне до економії мовних засобів для висловлення своїх думок. Через це у мові з'являються сленгізми, абревіатури, неповні, обірвані речення. Але поруч ми все ще вживаємо зайві слова, тавтологію й плеоназм, та не економимо свої ресурси. Не вірите? А я доведу. Скільки разів ви чули словосполучення «у травні місяці» чи «у березні, вересні місяці»? Агов, люди, усі знають, що травень – це місяць, і жодного іншого значення це слово не має. Якщо ви скажете «у травні», ми зрозуміємо. Ще з найпоширенішого – на сьогоднішній день. У складі «сьогодні» вже є слово «день» – сей день. Тому не повторюйте його двічі. А ще ми дуже любимо говорити про себе, навіть дублюючи «моя особиста думка» або «я особисто». Далі наведу ще декілька прикладів, а ви замисліться. Демобілізуватися з армії. А звідки ще можна демобілізуватися? Реальні факти. А що, бувають нереальні? Спускатися вниз. Ну а куди ж іще? Колишній екс-президент. Виходить, що він екс-екс? Ну а про мою автобіографію, вільну вакансію, захисний імунітет, адресу проживання, маршрут руху та дитячого лікаря-педіатра промовчу. Говоріть українською правильно та не кажіть зайвого.